Минулого разу я забув вам розповісти, як Гануся зустріла Іванку, їдучи до Львова, а та, у свою чергу, була у своєму репертуарі.
Ну де ці маршрутки? Скільки можна чекати?
А куди це ти, Ганусю?
Їду у Львів до батьків. А що мені у цьому селі робити?
Гануся пані зі Львова? Якось не звучить.
Ну, а їхати в Лужани на дискотеку ми ці діти — це твоя фішка.
А я тут думаю, чого ти не дзвониш?
Дивись, я про все подумала. Нам треба зустрічатись. Ну, я маю на увазі бути разом.
Що? Що?
Мама з татом наїхала на дідуся і бабусю, і тепер вони не будуть вказувати, з ким мені здибатися.
Я в шоці.
І взагалі Львів то велике місто, майже столиця, і то не для мене. Доучуватися буду в Шипинцях.
Це несподіванка.
Ну все, Іванку, я розпаковую валізу, йдемо гуляти.
Так, звичайно. Па-па.
Це, звісно, не моя справа, але хто це?
А, то моя знайома, ти її не будеш знати. Давай ліпше підемо прогуляємося. Але так би нас ніхто не видів.
Що ти кажеш?
Кажу, ідемо цими шанцями, бо на тій вулиці пси спущені, так як ведмеді ходять.
Привіт, Іванка.
Привіт, малий.
Я таке тобі інтересне відео в контактах кинув.
Та що я мушу то дивитись? Та раз то таке інтересне, то включаю.
Добрий день. Я Сергій Ончул. І мені потрібна дівчина. Ну, не в тому смислі потрібна. Мені треба з кимось зустрічатися. Ну, як не як 11 клас закінчив. До речі, на відмінно. І тепер планую поступати на бухгалтера. Бо я дуже люблю рахувати числа. Я вмію додавати, віднімати, ділити, множити чотирьохзначні числа. А мама з татом порадили би я йшов на бухгалтера. Я дуже романтичний. Я читаю книжки, ну, слухаю музику, Селену Гомес і Брітні Спірс. Ну, Брітні Спірс щось таке рання її творчість.
Оце лушпень, тепер все село буде пальцем тикати.
Але до чого я веду? Я пацан при баблі. Моя баба зараз продала паї, ну ті, що попри трасу до Оршівців. Нею купили якісь німці. Грошей тепер у мене фест. То яка дівка буде зі мною зустрічатися, я їй буду дарити квіти, водити на дискотеку у Лужани. Кожної суботи і навіть п'ятниці. На дискотеці буду купляти їй там коктейлі, захищати від різних хуліганів. Отож, щиро ваш Сергійко, відкритий до стосунків і чекаю ваших повідомлень.
Опа, мала, я тебе десь вже бачила.
Де такі модні се взяли в шипинцях? І, до речі, треба привітатись спочатку.
Ти непогано валиш, ти не з лохушок. Все, будемо дружити, бо лохів не терплю страшенно.
Це комплімент?
Ти собі розцінюй, як хочеш. Я згадала, де я тебе бачила. Ти з тим Тарасом зустрічаєшся. Він долучився до мене у друзі, а у тебе з ним СП стоїть.
Ми зустрічаємось, і у нас все серйозно.
Серйозно кажеш? Лиш не знаю, чи він до мене клеївся, раз у вас так все серйозно.
Не може такого бути.
Угу. Називав мене паперушкою, але я то бистро припинила і послала його додому.
Паперушка – це його слова.
Та ти ніби нормальна така мала, але задумайся, ненадійний він такий хлопака.
Дякую, що розказала.
Інколи буває таке відчуття, що цей день буде трішки не такий, як інші. Але все у наших руках. Кожна людина творець своєї долі і творець своїх понтів. Гануся звідки дізналася, що я був на здибанці? Ну відки?
Ну а хто Оксані сказав, що я там до твоєї сестри Вова приколи кидав? Та твоя сестра взагалі приїхала як біда і накаламутила там все.
Що наколомотила? Ти другий раз думаєш, що як ти штрикаєш до других дівок. Моя Марічка ніколи лишнього не скаже, а навіть якщо вона щось сказала твоїй Оксані щось, то через те, що ти неадекватний.
А ти адекватний?
Я адекватний. Ти мені ще скажи, ти нащо, коли був у берегометі, моїй мамі наплів, що я за якусь Ганусю там бігаю? Моя мама пантрує, би я замолоду не женився, як мій двоюрідний брат. Він у 18 років женився, а його жінка ще в школу ходила.
Іванку, а чого він так рано се женив?
Та бо треба було.
Не поняв.
Що ти не поняв? Ти так як той Михайло, ти не від того, розумієш? І ти, і він, то не від того.
Що не від того?
Я веду до чого, ти другий раз думаєш, що моїй мамі говориш. Ти так як та баба базарна.
Нічого твоя мама тобі не зробить.
Здорово, бахуре.
Ромаха.
Коротше, ЧП, ребята, пам'ятаєте ті фотки компрометуючі, де ви в джунглях п'яні лабаєте?
Ну.
Ну, то ж якась паскуда закинула в інтернет і пів року з нас село все ржало.
Коротше, вітаю вас, ребята, якийсь трутень, то все роздрукував і порозклеював на кожному слупі в шипинці.
Так що тепер навіть ті, хто не мали доступу до інтернету, бачать ті фотки на слупах.
Ти, слоню, якби ти тоді фотік не загубив, цих проблем би не було.
Додому, додому, братику мій милий.
Ваня, що то там за движення?
Ні, Миха, ну це ти взагалі ніякою поров.
Я лічно взагалі не розумію, хто це міг бути. І на що то було клеїти, блін?
Знаєш що, Миха, я щось думаю, що у інтернет кидала одна людина, а розвішувала зовсім інакше.
А я думаю, що ця Гануся зі зла зробила. Через те, що я ходжу на здибанки з другими дівками.
Але... Хоча ти правий, Іван, у неї є мотив. Хлопці, то все проходяще, лишіть могет. Що я хотів сказати, недавно був у грибах, в Станівцях.
Та й що, є гриби?
То не є там голубінки, там груздії, файні, да?
І ти що, слабий, Тарасе?
Що ти цим хочеш сказати?
Розумієш, білий гриб, то це є гриб. А оці всі рижики, піпіньки, оце во все, то це не є гриби, розумієш?
Усьо є гриби, ти що, у біологію не вчив в школі?
Я не знаю, що ти там чув у себе на біології, але я знаю, що нас тут в берометі все копають. А білий гриб — це є села, це там сметанка, кулешка, уга.
Тебе в береметі копає, та рижки, от во все голубінки, то все добре.
Ти скажи, що ти це ще збираєш у Кіцмані чи у Суховерхові?
Ні в Кіцмані, ні в Суховерхові, а я їхаю у Путильський район, у гори.
Їхай, ти типу мене підмахав, да?
Заткнися вже, нічого я тебе не підмахав, ти вже задовбав мене чмирити. Я що тобі то його гріша з беромету? Вже таких, як ти, я сирим їм на обід.
Тараску, це ти можеш розказувати там у себе у групі в Чернівцях. Ти, мабуть, сидиш там з якимось місним биком, який тебе заштурхує. Ну, так би сказати, асимілюєшся з місними, так?
Нічого я не асимілююсь, це ти тупий. Ти взагалі тупієш. Я з такими, як ти, не хочу навіть розум свій класти. Бо от таких, як ти, я кладу на місце зразу. Просто не хочу. Не хочу.
Це ти, типу, дуже розумний, да?
Ні, ну ви, ребята, фе зоните. От дивися, Ваньок, ти раніше до мене штрикав, тепер тобі чимось Тарас не угодив. Ти розберися трохи в собі, блін.
Хлопці, розумієте, я в своєму селі маю авторитет. Ви слухайте, що папа говорить.
<laughs> Ну ти махнув.
Алло, Люда? Під'їжджаєш до Шипинців, да? А ти мій конверт з баблом взяла, да? Ага. Що я роблю? Та пацанів тут розчехляю трохи.
Ну, коли будеш коло церкви у центрі, то передзвониш, я тебе заберу, добре? Все, давай, пока.
Ну, блін, понти аж зашкалюють, Ваньок.
Лиши, механи, накладай розум, то дурнем.
Пацани, розчехляти, розумієте, це моє покликання. От ви такі собі, знаєте, трошки ложки, вас дуже легко обвести навкруг пальця. А от якби ви були в берметі, то ви взагалі так як два кабачки би ходили. Ну, хлопці, говорю по суті.
Знов не бере трубку. Знов не бере.
Ну, а що ти хотів? У дівчат це основний понт, бо вони більше нічого не годні робити, як не взяти трубку.
Не, Іванку, бо ти таки шариш всьому, ні? Мачо. Я би навіть сказав мачо, мачо.
Отко, Михайле, ти смієшся, але я знайти підхід до любої дівчини. Отко підходжу, пускаю тума на очі, і все, вона моя.
Ну ти каден. Та як ти такий крутий, та зроби, щоб Тарас помирився з Оксану. Чи тобі слабо?
Легко, дивись. Алло, Оксанко? Сонечко, а скажи мені, ти що надулася на Тараса? Оксанко, то нема за що. Він нічого з Марічку не має. Давай, приходи сюди на толоку, ми тебе чекаємо. Давай, ходи сюди.
Ну ти й що?
Та як що? Вуйко, що міг, то порішав, тепер це Тараса справа. Та й що, Тарасику, як там твоя машина? Як ти там її запрезентував своїй Оксані?
Нічого не запрезентував. Не понравилася їй машина. Тим більше, що на самий храм серед села заглохло, мотор стуканув. Люди ззиралися й на дурного.
Since you're an angel from the sky, you fill my fantasy. The way you look takes me so high. You're everything to me. And all I want is
Стьопка, поможи тручити. Поможи мені, братан.
Розбігся. Я зайнятий.
То що ти такий якийсь нелюдяний?
Дзвони собі до свого Назара, най потрути тобі.
every day, every night, is it right what I feel?
Розумієш, Тарас, то яке їхало, таке здебало. Ти би купив собі нормальну машину, все було нормально, а то який водитель, така й машина.
Привіт, Тарас.
Привіт. А як тобі вже перейшло?
Ну, я ще подумаю про це. Але немає нічого в житті невиправного. Все в наших руках.
Мій віну мені в борщ.
То що з тобою все стало? Якихось книжок за літо начиталося, чи що?
Та ні, я просто. Та хоч раз я тебе ще побачу біля тої Марічки, то я тебе більше бачити не хочу.
Чуєш, Оксано, а ти мені скажи, як там твоя сусідка Одарка? Вона в Турції тепер була, ти виділа, яка вона чорна.
Та вони при баблі. Вони вже цього року 3 рази були на морі.
То що у нас буде сьогодні здебанка?
Ти будеш себе гарно вести.
Оксано, то я більше ніколи у світі ні на одну дівку не подивлюся. Серйозно, і навіть якщо треба буде, я в паранджі буду ходити.
Ой, Тарасе, не сміши. Давай о 6 годині я тебе буду чекати біля потягу.
Нема питань, Оксанко, без проблем.
Ну, па-па.
Привіт.
Привіт. Ну, а їхати в Лужани на дискотеку ми ж ці діти – це твоя фішка.
Ганусю, та що ми як якісь? Давай не гризтися через ці дурниці. Ми ж колись товаришували.
Цілком згідна. До речі, придивись за Іванком, як приїде. Цікаво, чим він дихає.
Ну ти пробачиш цю дибанку Іванкою, бо якось відчуваю себе винною.
Та, звичайно, це ж я намутила своїм від'їздом у Львів.
Добра ти душа, Ганусю.
Ага, хоч до рани прикладай. Фотоапарат у тебе? Фотік? Тарас? Іванко? Ну, ви, хлопці, даєте. Завтра це буде в контакті.
Опа, а що це ти знайшла?
Ой, а я тебе не побачила. Та тут Тарас і Іванко п'яні.
Давай сюди, я знаю, що з цим робити. Так, в мене. Треба йому якось підкинути, бо приколи приколами, але все-таки не моя ж річ.
Видів, Ваньок, як Тарас на радощах побіг на здебанку? Файна має бути здебанка, ні?
Що ти маєш на увазі?
Пам'ятаєш, Іване, я Оксану питав за її сусідку Одарку? Коротше, ніякої сусідки Одарки там нема.
Як нема?
Та цього не може бути. Як вона так може бути схожа на мене?
А тако нема, Іване. То була та Аліна з мамаю, що ти розказував. Так що давай, блін, признавайся.
Яка Аліна, яка Оксана? Ти що, хворий? Вони навіть не дуже аж такі похожі. Дивись, це Тарас, він здибається з Оксану.
Ага.
А ось це Михайло, місний лошок. Він відеоблогер, з нього все село сміється.
Це цікаво.
Слухай, Аліна, у мене є до тебе одно прохання. Треба буде там ложків розвести.
О, зараз буде прикол. Попічка дзвонить. Алло, да, попічка. Що є? Та чуєш, я тут ногу підвернув, убився, ну капець мені, розумієш, плечі болять, ну все, все, нема мене, нема, розумієш, нема. Ти відкривай конверт. Да, там все, що тобі треба. Все, давай, тусуйся, пока.
Що вона трубку не бере? Оксано, чого ти трубку не береш, як ми договорилися здибатися? Не бере і все. О, Михайло Васильович, добрий день, а що я до вашої Оксани не гон додзвонитися ніяк, до внучки вашої?
Добрий день, зятьо. Оксана ще позавчора поїхала в Коломию до родичів.
Та ж як я її сьогодні ви...
Хлопче, та тебе що, блуд їмив чи що?
Привіт, Люда. Привіт, Люда.
Якщо ти читаєш цей лист, значить ти вирішила приїхати до мене у Шипинці. Але знаєш що? Ти казала, що я не твій рівень, ми можемо бути лише друзями. Тому шуруй таки у свій берегомет. У мене в даний момент гора двіжень. Купа дівок, я ж сам не знаю, з кого вибрати. Та й ти таки не Єва Лонгорія.
Коротше, читай журнал «Отдохни», у конверті двадцятка тобі на дорогу. То свідос.
Дуже часто нас мучать роздуми, чи вчинили ми правильно. Привіт, Ганусю. Я так радий тебе бачити.
Я не поняла, а де квітка?
Яка квітка?
Та сама, яку ти перше подарував Мельничуці.
А відки ти дізналась? Минає час, ми дорослішаємо. Починаємо на світ дивитися зовсім іншими очима і помічаємо тих людей, яких раніше не помічали. Починаємо згадувати щасливі моменти, проведені з ними, та переоцінювати їх. А з вами весь цей час був простий хлопець Іванко з Вижницького берегомета.
Monkey see, monkey do. I don't know why. I'd rather be dead than cool. I don't know why. Every line ended rhyme.
Ой, мало не забув. Серіал закінчився, а вас, звичайно, мучить питання, чому є Оксана і така схожа на неї Аліна. Відповідь на це питання має далекий 2000 рік.
А от коли я виросту, один цик я влуплю сюди, а цей сюди. Що мама скаже? А що вона скаже, я вже виросту?
Чиї ти, дівчинко? А де твоя мама з татом? Не сиди тут саменька, ідемо до мене, і ми обов'язково знайдемо твоїх родичів. Мене звати Назар, а тебе? А, ти ще маленька, не вмієш говорити. А тобі би підійшло дуже ім'я Оксана.
Ось така проста розв'язка, а решту додумайте самі.